У низці російських міст, зокрема Москві, призупинили роботу аеропортів через атаку безпілотників. У Москві збито щонайменше 19 дронів, один з яких упав поблизу багатоповерхового житлового будинку. Про це інформує російське пропагандистське агентство ТАСС із посиланням на Росавіацію та мера Москви Сергія Собяніна. За повідомленнями ТАСС, введено тимчасові обмеження на роботу аеропортів у Москві, Самарі, Калузі, Волгограді та Саратові. Ці міста розташовані за сотні кілометрів один від одного в різних регіонах європейської частини Росії, що свідчить про масштабність інциденту. Мер Москви повідомив, що російські сили протиповітряної оборони збили 19 безпілотників у районі столиці. Принаймні один із них був знищений безпосередньо над містом, уламки якого влучили в житлову дев'ятиповерхівку. Ще 10 БПЛА збито над Пензенською областю.